Пі-пі-пі-пі-пі-пі, ми курчаточка малі. Пі-пі-пі-пі-пі-пі, ми курчаточка малі.
Вітаю вас, любі малята! Погляньте, хто до нас сьогодні прилетів на заняття. Як ви думаєте, хто це? Так, це бджілки. Малята, а якого кольору бджілки? Вірно, жовтого. А також вони мають чорні полосочки. Давайте ми подивимося цікавий мультик про бджілок і більше дізнаємося про них. Виручив Василько з біди маленьку бджілку. Бджілка хотіла напитися і впала в бочку з водою. Тону, тону, дзищить бджілка. Василько кинув на воду листочок. Вилізла на нього бджілка, обсушила свої крильця та й полетіла. Покликала мама Василька їсти, поставила на стіл молоко, мед, порізала хліба. Їсть Василько, а йому мама й каже: «Це тобі меду принесла бджілка, яку ти врятував». Одна бджілка і стільки меду? Здивувався Василько. А мама йому каже: а вона всім своїм бджілкам розповіла, як ти її врятував. От вони й постаралися. Ось такі маленькі бджілки можуть зробити багато смачного меду. А тепер, малята, я вам пропоную самостійно зробити бджілку. Але спочатку підготуємо наші пальчики до роботи. Бджілка весело літає, квіткам вічка розтуляє. Каже: квіти, годі спати, я прийшла медок збирати. Для аплікації нам знадобиться клейонка, хустинка, два кружечки чорного кольору, три кружечки жовтого кольору, один кружечок білого і дві половинки білого кружечку, а також кольоровий папір будь-якого кольору, у мене фіолетовий, чорний фломастер, рожевий фломастер і клей-олівець. Беремо жовтий кружечок, кладемо його на клейоночку, змащуємо клеєм і наклеюємо його з одного боку на кольоровий папір. Хустиночкою прибираємо залишки клею. Беремо чорний кружечок, перевертаємо його некольоровою частинкою, змащуємо клеєм і наклеюємо, трішки заходячи на жовтий кружечок, як показано на відео.
Прибираємо залишки клею за допомогою хустинки. Те саме робимо з наступним кружечком жовтого кольору. Так робимо і з наступним кружечком чорного кольору. Змащуємо клеєм і наклеюємо трішки поверх жовтого кружечку. Знову жовтий кружечок змащуємо клеєм і знову наклеюємо на кольоровий папір. Тепер так само робимо з білим кружечком. Беремо дві половинки білого кружечку. Це будуть крильця. Ми їх також змащуємо клеєм і наклеюємо наверх кружечків. Беремо чорний фломастер і малюємо оченята. Також бджілки мають маленькі чорні ріжки. Ми їх також малюємо. І не забуваємо про лапки. Рожевим або червоним фломастером малюємо посмішку. Ось така весела бджілка у нас вийшла.
Малята, вам сподобалося сьогоднішнє заняття? А про кого ми говорили? Вірно, про бджілок. Ми з бджілками з нетерпінням будемо чекати на фото ваших робіт. А наше заняття завершується. До зустрічі! Бувайте!